Розділ 7. Напад на банкіра. Поступово навколо нас почали збиратися люди. Жінки скрушно хитали головами і примовляли. Нещасні діти, змушені заробляти на шматок хліба. Куди дивиться міліція? Дітей виганяють на вулицю жебрати. Хтось укинув до нашого візочка гривню, хтось поклав цукерку, а якийсь чоловік із кейсом у руках усміхнувся і спитав: «Хлопці, а ваш байбачок уміє віщувати майбутнє?» «Звісно, уміє», усміхнувся у відповідь заєць і простягнув руку до клітки. Байбачок умить припинив крутити колесо, понишпорив на дні клітці і двома лапками витягнув з купи скручених у трубочку папірців один. Заєць спритно підхопив паперову трубочку і, уклонившись і скинувши блазенський ковпак, подав її чоловікові. Та що це? Прочитавши кілька рядків, написаних на папірці нерівним дитячим почерком, чоловік зблід, зіжмакав записку, кинув її на землю і швидкими кроками попрямував до свого блискучого чорного автомобіля. Невеличкий натовп, що зібрався навколо нас, зацікавлено зашумів. Видно, щось не дуже приємне наворожили капіталістові, єхидно проказала огрядна тітонька з великою господарською сумкою в руках. Так їм і треба, олігархам ненажерливим, докинув і собі дідок із масивним ціпком у руках. Він хотів іще щось додати, але його слова заглушило пронизливе вищання гальм. На площу на шаленій швидкості в'їхав мотоцикл, на якому сиділо двоє невідомих у масках. Один у кілька стрибків опинився біля дядечка, якому щойно ворожив наш байбачок, висмикнув у нього з рук кейс і так само блискавично підскочив до мотоцикла. Грабіжники зірвалися з місця, і за мить там залишилася лише біла хмарка диму. Я вражено дивився вслід мотоциклові, бо раптом мені здалося, що оті двоє на мотоциклі нагадують моїх маму й тата. Просто ось так стріпувати головою вміє лише моя мама. А тато точнісінько так пригальмовує ногою, коли круто розвертає свій мотоцикл. Що за дурня? Відігнав я від себе дикі підозри. Батьки зараз спокійнісінько розкопують руїни єгипетської піраміди десь посеред пустелі, а мені з переляку лізуть у голові всілякі нісенітниці. «Рятуйте!» – зарепетувала огрядна тітонька. На її крик із банку вибігло троє здоровених охоронців. Вони кинулися до пограбованого чоловіка і, підтримуючи його під руки, повели в будинок. «Тікаймо!» – почув я голос жука, озирнувся і побачив, що хлопці вже встигли перевдягтись. Кудись зникло їхнє блазенське вбрання. Тепер переді мною стояли два школярі в синіх формених костюмах і білих напрасованих сорочках. Заєць так само швидко переодяг мене, стягнув у мене з голови ковпак і зірвав із плечей чорний плащ, розшитий зірками. Хлопці вхопили за ручки візок і непомітно, як і з'явилися, розтанули в підворітті сусідньої з площі вулиці.
Я почав озиратися на всі боки. Куди тікати? Адже за мить сюди приїде міліція і мене затримують як свідка або як учасника пограбування. Спробуй потім поясни, чому опинився ввечері біля банку та ще й грав на скрипочці і співав дурнувату пісеньку про байбачка. Он скільки свідків навколо, і всі жваво обговорюють надзвичайну подію. Щоправда, тепер мене важко було впізнати. Маленьку скрипку заєць забрав разом із цирковим вбранням. Я знову був схожий на нормальну людину. Ось зараз спокійно піду геть, і на мене ніхто й уваги не зверне. Я почав повільно задкувати, але перед тим, як зникнути, усе ж устиг нахилитися і підняти із землі зіжмаканий папірець. Той, що байбачок витягнув для веселого банкіра. Там було написано лише три слова: «Зараз тебе пограбують». Розділ 8. Гра в заховані скарби чи пограбування. Щойно я ступив за ріг покрученої вузенької вулиці, як мене міцно вхопили за руку й потягли до підворіття. Хоч як я пручався, мене заштовхали у двір якогось покинутого будинку. Тут я побачив своїх спільників, зайця й жука. Байбачок спокійнісінько сидів на дні клітки. Колесо також завмерло, і я подумав, що цей маленький гризун теж є учасником пограбування. Адже саме його записка з передбаченням майбутнього вплинула на банкіра так, що той геть забув про пильність і, не покликавши охоронців, сам пішов до своєї машини. Та мої сумні роздуми урвав хрипкий голос жука. Ну що ж, перше випробування ти пройшов, але не можна розслаблятися, це лише початок. Початок чого? Запитав я, передчуваючи, що основні неприємності на мене чекають попереду. Та ти не тремти, як заєць, заспокоїв мене заєць і весело всміхнувся. Уяви, що це просто гра. Ти ж любиш гратися на комп'ютері, наприклад, у заховані скарби. Пам'ятаєш, як там треба проходити різні рівні, уникати пасток і ховатися від чудовиськ, які охороняють золото? Ну, пам'ятаю, але ж то все не насправді, і коли в грі тобі випадково відривають голову, то це не болить. Та добре, голову тобі ніхто не відірве, похмуро урвав мої сумніви жук. Хіба що ти сам пхатимеш носа куди не треба. Ти навіщо прочитав записку? Яку записку? Я вдав, ніби нічого не розумію. Ану, віддай і більше не лізь не у свої справи. Твоє діло грати на скрипочці і виконувати накази. До речі, ти захопив план будинку? Без нього нам до банку не пробратися. І тут я зробив те, про що потім пожалкував, але в цю мить мені страшенно хотілося похвалитися перед хлопцями, які бачили, як хвилину тому я перелякався і хотів тікати додому. Я зверхньо посміхнувся і сказав: «Тю, а нащо мені той план? Я знаю цей банк як власну кишеню».
Розділ 9. Знайомий ротвейлер. Клим Джура із зайцем і жуком проникають усередину банку. Благо, що Клим знав закинутий захаращений непотребом вхід із двору, адже влітку він тут часто бував зі своєю бабусею, яка в банку працювала прибиральницею. На шляху хлопці натрапили на ротвейлера Бакса, який упізнав Клима, тож небезпека минула. Вирізавши отвори в броньованому склі, хлопці проникли до кабінету директора, на стіні якого висіла картина із сільським пейзажем. В одну мить вона від дотику жука розділилася на дві частини і почала роз'їжджатися, відкриваючи вузенький прохід у глибину стіни. Розділ 10. Криївка блакитних жаб. Перше, що мене вразило, коли ми ступили крізь отвір, який відкрився в стіні, був дивний запах. Це був запах вогкості й болотних трав. Так пахнув лужок біля бабусиної хати в селі, куди ми з мамою й татом їздили щоліта відпочивати. Але звідки болото посеред міста, та ще й на 10-му поверсі цегляного будинку? Та думати про це було ніколи. Спереду почулося пронизливе сюрчання, ніби водночас засвистіло кілька розлючених міліціонерів. Потім ударив барабан, а далі на нас накотилася ціла лавина шалених звуків. Галас був такий, що ми позатуляли вуха руками, але жук і заєць уперто продовжували рухатися вперед. Те, що відкрилося нашим очам, було таким дивним, що я навіть не встиг злякатися. У великому басейні, устеленому водоростями і лататтям, у зручних кріслах сиділи дивовижні створіння. З першого погляду було зрозуміло, що це космічні прибульці. На землі таких істот зроду не водилось. Точніше, ці істоти найбільше скидалися на жаб, але велетенських та ще й яскраво-блакитного кольору. Морди в потвор були сині, а банькаті очі світилися червоною барвою. Перед кожною блакитною ропухою, що розвалилася в кріслі, стояв столик із частуванням, і на цих столиках були купками накладені хробаки, мухи й жуки. Найдивнішим було те, що блакитні жаби жваво перемовлялися, якщо можна було назвати мовою оті страхітливі звуки, що нагадували сюрчання міліцейських свистків і гупання барабанів. «Що це?» – уражено запитав я. «Тихо! Головне зараз залишитися непоміченими і устигнути все зафільмувати», – прошепотів жук і спрямував на жаб'ячий бенкет маленьку відеокамеру. Тим часом заєць витягнув уперед руку з приладом, на якому світився екран, і мерехтіли колонки цифр, і почав робити якісь заміри.
Хлопці так захопилися роботою, що не помітили, як із бічного коридору до нас кинулася істота, що віддалено нагадувала людину. Здавалося, що це якась іграшкова фігурка, яку поспіхом виліпила маленька дитина, бавлячись пластиліном у садочку. Ми прожогом кинулись до рятівного отвору в стіні, жук натиснув на потайну кнопку, і картина знову заклацнулася, дві половинки стали на місце. А ми вилізли через вікно, скочили на пожежну драбину і почали спускатися по ній, увесь час озираючись, чи не наздоганяють нас блакитні монстри. Нарешті ось воно, рятівне віконце комірчини. Жук, заєць і я по черзі пірнули в нього, потім пробігли підземними коридорами і вже за кілька хвилин стояли на захаращеному поламаними меблями і іржавим залізячим подвір'ї. Мені важко було зрозуміти, як під час нашої панічної втечі я знайшов потайні двері і врятував себе та своїх нових друзів від переслідування синьомордих потвор. Ну що ж, музиканте, ти витримав і друге випробування. Не покинув нас у тому лігвиську і вивів на волю. Тепер жук говорив по-дружньому, куди й поділася його зверхність і грубість. Просто нам доручили перевірити тебе в страшній операції. Тільки так можна зрозуміти, чи людина підходить для роботи в ТТБ, додав заєць і усміхнувся. Розумієш, ці хижі прибульці таємно заволоділи вже половиною світу. А цей банк – їхня основна база. Космічні окупанти вирощують тут мутантів-перевертнів і посилають їх на свої таємні завдання. Але найголовніше, що вони навчилися проникати в людську свідомість і підкоряти людей своїй волі, похмуро додав жук. Наше товариство бореться з жаб'ячою цивілізацією. Але найгірше, що вони заразили майже все людство вірусом страху. Основне завдання – знайти протиотруту. Я стояв мовчки і ніяк не міг прийти до тями. Невже все це відбувалось насправді? Усі мої припущення і підозри луснули, мов мильні бульбашки. Я потрапив не в банду розбійників. Мої нові друзі – мисливці за хижими прибульцями. Заждіть, а як же ми можемо боротися проти прибульців, якщо самі боягузи? Врешті вражено запитав я. Адже ви так і називаєтесь Таємне товариство боягузів. У цьому і весь секрет. Вірус страху найперше вражає хоробрих, у них зовсім немає імунітету. А нам, тим, хто звик боятися, все життя треба боротися зі своїм переляком, тому в кожного боягуза є свої засоби подолання страху. Розділ 11. Паганіні стає Чаком Норрісом. Уранці Клима розбудила бабуся. Глянувши у ванні на себе в дзеркало, він побачив над бровою подряпину. Усе пригадав і збагнув, що ТТБ – це зовсім не жарт. Вибігаючи з квартири, Клим зіткнувся з кактусом. У цей момент джура не розгубився. Замість того, щоб тікати, він широко розставив ноги і поставив руки вбок.
Кактус лише встиг вигукнути: "Це вже щось новеньке, поганський Паганіні хоче стати Чаком Норрісом". Але потім, переляканий, він присів, закрившись руками, і заскімлив тоненьким дівчачим голоском: "Відпусти мене, я більше не буду". По дорозі до школи чиясь липка, подібна до присоски лапа, міцно вхопила Клима за руку й потягла до піщаного кар'єру, на краю якого працював екскаватор. Ця довга лапа була яскраво блакитного кольору. Розділ 12. Міраж на будмайданчику. За останні дні я побував у стількох неймовірних ситуаціях, що був певен, тепер мене вже нічого не здивує. Та виявилось, що я глибоко помилявся, бо щойно на моїх очах піщаний кар'єр, на краю якого працював екскаватор, зник. Я не раз чув від своїх батьків розповіді про міражі, які вони бачили в пустелі. Але те, що я спостерігав тепер, нагадувало зображення на гігантському екрані, який раптово вимкнули. Переді мною була рівна земля, без жодної травинки, земля мала дивний ржаво-коричневий колір, і її вкривали глибокі тріщини. Ніби тут щойно прокотився страшний смерч, убивши навколо все живе. Але найгірше було те, що посеред цієї пустелі, яка враз утворилась на місці будмайданчика, сиділо потворне створіння. Мені здалося, що саме його я бачив учора під час таємного бенкету в банку. Принаймні огидна синя пика з довжелезним язиком, банькаті червоні очі, довгі лапи з перетинками і, головне, яскраво-блакитний колір шкіри цієї почвари говорили про те, що переді мною один із космічних прибульців. Я спробував поворухнутися, але марно. Мене ніби обмазали липким тягучим клеєм, і я почувався, як муха, що потрапила в павутину і не може повернути лапкою, готуючись до того, що її ось-ось зжеруть. Синьопикий широко роззявив пащу, і з неї вирвались пронизливі звуки – свист, гуркіт, дзижчання і кумкання. Я мимоволі замружився. Вуха я затулити не міг, бо мої руки були намертво приклеєні до боків. Аж тут у моїй голові залунали слова. Слухай, нікчемне створіння, ми, на відміну від вашої примітивної мови, володіємо досконалим мистецтвом передавати думки на відстані. Так, отож сьогодні вночі, рівно о 3-й годині, на вашу планету прибуває основний десант могутньої цивілізації блакитних жаб. Останньою перепоною на нашому шляху залишалося ваше таємне товариство. Досі нам не щастило захопити жодного члена ТТБ. Тепер вам кінець. Ти покажеш секретну лабораторію, і після цього експерименти проводитимо лише ми над вами. Блакитна тварюка висолопила довжелезного язика, на льоту вхопила якусь необачну муху і з апетитом схрумала її.
Як видно, наші мухи були для космічних прибульців найбільшим делікатесом, бо процес споживання сердешної комахи цілковито захопив синьопикого. Мабуть, земні комахи впливали на прибульців ще й як снодійне, бо думки потвори почали плутатися, і вона, сама того не усвідомлюючи, вибовкала зайве. Підкоримо цю смачненьку планетку, вона нам на один зуб. Залишилося тільки проникнути в їхній штаб. Ням-ням, що може бути смачніше за мух? Тільки консервовані метелики під майонезом. Велетенська синя ропуха захропла, але я встиг підслухати останню думку перед тим, як пожирач мух остаточно відключився. Цей людський екземпляр ще не повністю приборканий. Щеплення переляку, напевне, не подіяло. Гаразд, прокинусь і вкушу його як потрібно. Тоді він стане моїм рабом назавжди і зробить все, що я звелю. Марно було чекати на допомогу, тож я почав діяти швидко і рішуче. Напруживши всі м'язи, я почав звиватись, як вуж, і сантиметр за сантиметром рухатися в бік паркану, що оточував цей фальшивий будівельний майданчик. Нарешті я випав за межі випаленого кола порепаної землі, де продовжував хропти синьопикий. Я проліз крізь дірку в паркані і опинився на гамірній вулиці, мало не потрапивши під колеса автобуса, обминув свою школу й побіг до знайомого перехрестя, туди, де кілька днів тому я так необачно наступив на металевий люк, що виявився входом до підпільної лабораторії ТТБ.